Друзі, на жаль, ми не встигаємо записати повноцінний огляд на цей верстат цієї партії, тому що вони все продані і сьогодні треба відправити цього красення новим клієнтам, які наближають перемогу нашої країни. Е, Вкратці про цей верстат по характеристикам замірів сьогодні в нас не буде, тому що, тому що фізично не встигаємо і дуже багато роботи. Але в нас тут по шпинделю шість механічних швидкостей і два положення ременя, що відповідно дає нам дванадцять швидкостей. У нас дуже хороша коробка подач, як продольних, так і поперечних. Ці всі значення ми можемо з вами бачити по таблиці. Як метричні різьби він ріже, так і дюймові. І це є дуже круто. сто шістдесятий патрон, тридцять вісім міліметрів прохідний отвір у шпинделі, гартована станина станина. До речі, бачите? Така хорошенька товстезна станина. Гартовані також е, шестерені коробки, що є дуже, нема, не, скажімо так, немало значущим фактором. Кінцевик на кришці патрона, захист різцетримача. Не знаю, чи буде хтось його використовувати чи ні, але він є і це приємно. Автоматична продольна, автоматична поперечна, ходовий гвинт у нас ми бачимо такий хороший, товстий. Повні цифри знайдете в описі верстата та в майбутньому е, відео через кілька місяців з нової поставки. Різьбовий індикатор. Бачимо, є такі невеличкі захисти від стружки на початку та на кінці ходового гвинта. А сам верстат у нас вмикається, вон дивіться як, рукояткою. Скажімо так, дуже зручний апарат для роботи, для серійної роботи. Так, це у нас швидка продольна, і цією рукояткою у нас змінюється е, повільна продольна подача. В даному випадку це е, поперечна подача, або ми також можемо включити повільну продольну подачу. Ми бачимо, що наш супорт почав рух. Люфти у нас на цьому верстаті регулюються за допомогою клинових планок. І, до речі, дуже цікавий момент про задню бабку. Вона в нас фіксується не так, як звично, від себе ми затискаємо, а на себе е, затискаємо, е, відпускаємо. Тут на себе ми її зажимаємо, а щоб пересунути її, ми важіль штовхаємо від себе і тоді вже можемо переміщувати нашу задню бабку. Ну і як звичайно, задня бабка має можливість зміщення для точення довгих конусів, шильд на станині, коробка подач я вже показав. Верстат механічний, дуже популярні такі подібні моделі є у Європі, і він в комплекті йде з великим піддоном, з хорошим бортиком, що дає нам одразу змогу використовувати його з системою подачі мастильно-охолоджуючої рідини. Якщо вам цікаво, залишайте заявки на наступну партію, тому що ця вже була продана ще до приходу цих чудових верстатів до нас.